Знайомтесь, це Леонід. Понад тридцять п'ять років він працював кухарем у найкращих ресторанах, а сьогодні готує не менш майстерно для наших захисників. У дві тисячі двадцять третьому році був мобілізований. Спершу працював кухарем у військовому госпіталі, де неодноразово виїжджав на передову до хірургічних відділень. А нині Леонід проходить службу у тридцять другій окремій механізованій бригаді в танковому батальйоні, де його страви не лише додають бійцям сил, а й створюють відчуття турботи.
Сьогодні в нас на обід е, суп грибний е, з сирним з сиром, е, каша гречана і бе- е, гомілка запечена сирним соусом. У мене такої определеної фірмової страви немає, але стараємося більшість, щоб приготувати, щоб е, більш наші воїни були ситі, довольні, ну, щоб їм все добре нравилося. Нам продукти поставляють із, зі складів. Е, ну, кожен раз в тиждень нам привозять продукти. Е, ну, всі овочі, фрукти привозять, м'ясо, рибу привозять, волонтеркою привозять. І з дому по новій пошті нам сюди присилають, ну, хто що, і сало присилають, і цукерки, і, ну, все, кому різні продукти присилають.
Попри великий досвід і майстерність, Леонід каже, у польовій кухні немає місця змаганням. Тут головне нагодувати смачно та з душею, а кулінари, як і військові, завжди тримаються разом.
У нас такого головного кухаря одного немає, ми всі один з одним общаємося. У нас є як взводний, так і ротний, ну, старший нас. Але повара у нас всі однакові, і ми один одного, ми, ми, ми між собою общаємося, і так, щоб кожен мав, щоб краще приготувати для кожного солдата. Не може тут однакова людина все вміти. Одні одне щось краще робить, другі друге. І ми на цьому більш общаємося і питаємося, як його краще зробити, а щоб в кожного вийшло ліпше. Не ведемо тако, щоб ми не можемо так, що один хужий, другий е, кращий. Ми стараємося, навіть когось щось не вдається, то ми підказуємо, щоб в нього так само вдавалося і щоб все було добре, щоб всіх все добре вийшло. Ми між собою общаємося, якщо у нас щось є, а в них немає, то ми один одному навіть передаємо продукти. Буває таке, що нам привезуть волонтери, а вони не довезли, то ми ділимося з ними також.
Польова кухня не ресторан, але й на фронті можна створювати щось смачненьке.
Я б не сказав, що у нас ресторанні умови, але польові умови нас самі собі поліпшуємо роботу, щоб, як вам сказати, У нас такі, ну, плита газова, там електроплитка, тут, ну, де як виходить, де як куди нас поставлять. Якщо є можливість, є газова, ми газом більше пользуємося. Як польова кухня, то ми польовою пользуємося. То ми стараємося, щоб ліпше приготувати, щоб краще було, щоб більше до домашнього було, щоб більше вкусніше. Не така ж, ну, проста там каша обично без нічого, що туди щось додати, якоїсь цибульки піджарити, морковки піджарити, масла кинути, щоб не пісна каша була. Той самий суп зварити, ну, щоб він не був, як вам сказати, вітром, а він щоб був смачний, запашний, щоб всі були задоволені цією їжею. Ми і кури запікаємо, ми і рулетики їм робимо з, з бедра, ми робимо його відбивні, робимо рибу запікаємо, рибу тушимо. І ми, у нас є такі хлопці, що принесли нам рибу свіжу, ми жарили їм рибу, уху варимо.
Попри досвід і фронтові умови, Леонід із теплотою згадує дім. Каже, якби зараз опинився вдома, з'їв би піцу, яку готує його дружина. Бо саме такі прості речі найбільше гріють душу на фронті.